Що ці автівки, вони стоять в бік центру, я так розумію, на виїзд.
Ні, це на виїзд, Борисе.
Так, ну бачимо, що з одного боку, з одного боку це повністю траса, це проспект Перемоги, він заповнений, корок, інша полоса абсолютно вільна. Так, ми бачимо, що, власне кажучи, тягнучки зберігаються. І знаємо, що така сама ситуація, тягнучки є нині на Житомирській трасі. Зверніть увагу, ті, хто збираються їхати по Житомирській трасі, там тягнучки в обидва боки, як з Києва, так і на Київ. Рухається дуже повільно транспорт. І поліція також повідомляє про те, що потрібно, потрібно дотримуватись правил дорожнього руху, адже ті, хто потраплять в Д Т П, на них, на них можуть навіть не звернути уваги через те, що багато, багато автівок зараз стоять, тож не створюємо проблем самі собі і зберігаємо спокій.
Так, повідомлення від Державної прикордонної служби України термінове. Дві нерозпізнавані цілі погрожують прикордонникам на Зміїному. Прикордонники зайняли оборону. До острова Зміїний підійшло дві нерозпізнані цілі. Окупанти з погрозами вимагають від військовослужбовців Ізмаїльського прикордонного загону здатися. Агресор використав міжнародний канал зв'язку з безпеки судоплавства. Прикордонники зайняли оборону.
Так, і зараз з нами на прямому зв'язку Юрій Камельчук.